У ніч на шосте червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС, що стало причиною масштабної техногенної катастрофи. За місяць після підриву місцевість довкола водосховища перетворилася на пустелю. Ця подія визнана екологічною катастрофою, масштаби якої виходять за межі України і мати наслідки через роки чи навіть десятиліття. У березні дві тисячі двадцять четвертого року екологи заявили, що у Каховське водосховище, яке було спустошено влітку дві тисячі двадцять третього року, через теракт Р Ф почала прибувати вода. Територія колишнього Каховського водосховища залишається важкопрохідною місцевістю у контексті бойових дій. Челендж передаю далі.
Кам'янська Січ – один з наймолодших національних природних парків України. Його формують дві великі балки з багатьма відрогами. Кам'янська Січ на Херсонщині – одна з трьох збережених запорозьких січей. Всі інші радянська влада затопила під час будівництва каскаду ГЕС на Дніпрі. Кам'янська Січ була адміністративним і військовим центром війська Запорозького низового. Саме тут у тисяча сімсот десятому році підписали так звану Конституцію Пилипа Орлика. Зараз це пам'ятка історії національного значення і входить до складу заповідника Хортиця. В лютому росіяни скинули на це місце три авіабомби і зруйнували пам'ятку. Кам'янська, Кам'янську Січ звільнили в листопаді дві тисячі двадцять другого, після майже дев'яти місяців окупації. Двічі охоронною територією пройшлась лінія фронту, залишивши по собі незліченні сліди. Майже вся територія національного парку замінована. Ворог з лівобережжя Херсонщини, яке залишається тимчасово окупованим, обстрілює її різними видами зброї. Під регулярними обстріл-, обстрілами співробітники парку намагаються впоратись з викликами війни, до яких додалися ще й наслідки підриву Каховської ГЕС.